Тисячу років тому патріарх медицини Авіценна заповідав своїм учням: запам'ятайте, у лікаря є три знаряддя: слово, рослина, ніж. І сьогодні ми розкажемо вам про людей, які цікавляться травами. Адже не дарма сказано у Святому Письмі: немає у Господа такої билини, яка би не подолала хворобу. Тому дивіться про людей, які практикують фітотерапію. Лікування травами – найдревніший і найпоширеніший метод лікування у світі, який сьогодні стає все популярнішим. Адже ми починаємо розуміти, що людина – частина живої природи, а хімічні препарати, котрими нас сьогодні просто завалила фармацевтична індустрія, мають масу побічних ефектів і шкодять здоров'ю. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз майже 80% населення планети у лікуванні віддають перевагу рослинним препаратам. Тож сучасна медицина все частіше звертається до ліків рослинного походження, які мають малу токсичність і мінімум побічних ефектів. Нині у фітотерапевтичних цілях застосовується 7% усієї земної флори, а це більше 23 тисяч рослин.
Парило реп'яшок п'ю.
Так.
Так. П'ю, значить, це печінка і почки.
Так.
Печінка і почки, желудок. Збір 10-14 трав он лежить. Куди входить і меліса, і м'ята, і парило реп'яшок. Рази трави.
Відчуваєте користь для здоров'я?
Очень, очень даже, очень даже. Мені 85 год, если бы я не пил трав, уже давно я був би там, де мої друзі є. Вот давно був би. Это лечение сильное, обоюдное, правильное, логичное.
Валентина Михайлівна з Чигиринщини раніше возила на базар гриби та молочне, тепер і трави, корисне людям.
Звіробій хорошо від желудка, від печені цей безсмертник хороший, да. Звіробій взагалі то чай пить, він і ліки лічить рани хорошо, як ним промивають рани звіробоєм, хорошо залічує рани. Ну і так для чаїв він хороший. Приятний
Ще він як заспокійливе діє.
Заспокійливий, да, він заспокійливий, я ж кажу, так що таке.
А безсмертник дуже добрий тоді, якщо в людини болить живіт, так, якщо глисти в дітей особливо.
Печінка, печінка, Да, оце я ж кажу, оце Звіробій, да, туди.
І звіробій теж туди підходить.
Материнка вже нема, материнки забрали, материнка теж по-женськи хороша вона, і так вона чаї дуже хороша. Бояришник іде він від пониження давлення і від серця. Аритмія серця, якщо в кого, то хороший, дуже полезний. І так пить хорошо. Він приятний, хороший чай пить.
А сама ви що п'єте?
Я обічно бояришник, бо в мене серце тут, ми бояришник з чоловіком постійно. Оце закип'ятила, поставили ми в холодильник і холодний замість води. Бо ми там в газеті читали, колись було, що бояришник – це второй хліб написано. Так що пить його можна скільки вгодно. Він не, ну, в общем, не, ну, як сказати, не, шкоди не задасть ніякої.
Фітотерапію з успіхом застосовували ще шумерські народності у IV тисячолітті до нашої ери. Уславлені лікарі світу Гіппократ, Діоскорид, Гален і Авіценна добре лікували з допомогою рослин. Як лікарі-травники прославилися у різні роки святий великомученик і цілитель Пантелеймон, рідні брати, святі безсрібники, чудотворці Косма й Даміан, котрі вивчали і практикували тодішню фітотерапію. Преподобний Антоній Києво-Печерський навіть читав грецькою мовою твори стародавніх лікарів Гіппократа і Галена та застосовував їх у своїй практиці. Травами і святими молитвами лікував учень святого Антонія, преподобний Агапіт Печерський. Із цілющими травами його зображено навіть на канонічній іконі. Успішно лікували зеленими цілющими дарами природи святий Амфілохій Почаївський і свята Валентина Мінська. Цей перелік можна продовжувати. Але звернімо увагу, святі лікарі-травники лікували не тільки одним зіллям живої природи, і ще раз. Але звернімо увагу, святі лікарі-безсрібники лікували не тільки травами, а насамперед щирою молитвою і зверненням до Господа. Тому зараз усі, хто лікується травами, повинні звертатись насамперед до Господа, до Матінки Божої, просити про допомогу і заступництво тих лікарів-безсрібників, які практикували траволікування і можуть нам у цьому допомогти. І щиро дякувати усім їм за допомогу. Нині багато людей цікавляться травами, самі вживають їх і продають людям. Знайомимося. Марина Олександрівна закінчила Київський медінститут, працювала дільничним лікарем у третій міській лікарні Черкас, викладала в медичному коледжі. Тепер серйозно займається травами, якими цікавилася ще зі студентських літ.
Для того, щоб лікувати, треба людину обстежити всесторонньо. Треба знати тиск, треба яке серцебиття, треба кислотність знати шлункового соку. Допустимо, іван-чай, прекрасна трава, але ж вона понижає кислотність.
Да. І якщо в людини низька кислота,
Безсмертник жовчогонний, прекрасна, вона і глистогонна, і жовчогонна, і дробить камні. Але вона піднімає кислотність. Там, де язвена хвороба шлунку, або треба брати вже, щоб урівноважували. Допустимо, онкохворі, вони беруть іван-чай, дуже хорошо подорожник включати. Але подорожник піднімає кислотність, значить, берете в рівних пропорціях, щоб воно йшло, і додаєте щось друге. Ну, велике значення має сроки хранення всіх з моменту збору цих трав. В основному це рік, корні два, лопух рік. Є така трава, желтушник левкоїдний, хорошо при серцевих захворюваннях, серцевій недостатності, але його термін зберігання тільки півроку. Півроку. Все.
А якщо люди не знають, купують все підряд.
А люди не знають, ідуть, бабки їм дають, я кажу, а тепер підіть додому і викиньте. Тому що півроку там алкалоїди, які діють тільки півроку. Все.
Тобто це ціла наука, яку треба знати.
От, це ціла наука. Корні теж одні кип'ятять, в основному кип'ятяться. Живокост, наприклад, не кип'ятиться, тому що все при кип'яченні все знищуються всі корисні речовини. Або кип'яточком настаюєте, або мазі робите, або на горілці.
Пані Марина застерігає, люди повинні серйозно ставитися до лікування травами, добре знати свій діагноз і підбирати рослини. Краще, якщо людина сама цікавиться і заготовляє, так?
Да, я людям кажу завжди, як купляють, читайте. Тому що ми зараз особо, ви знаєте, кому ми потрібні.
Да.
От людина сама повинна про себе все знати, про свій організм і стільки інформації про трави, що обов'язково протипоказання, тому що у кожної трави є протипоказання.
Тобто треба знати, що для чого, все повинно бути розумним.
Все в розумних.
А ось доза, наприклад, от я знаю те, що, скажімо, заспокійливі трави. В аптеках рекомендують маленькі дози, але зараз таке життя, що люди дуже напружені.
Ну, зараз взагалі наука, научно все це доказано, що на мікродозах, на мікро, і м'ята, і меліса, там мікродози. Ну, в основному це чайна столова ложка на стакан, смотря чого. Настоюєте півгодинки, проціжуєте, п'єте по пів стакана 4 рази в день. Але ж не після їди, не як чай. Якщо ви хочете пролікувати там печінку, підшлункову, цукровий діабет, це все приймається до їди за 20-30 хвилин. Всі яди, чистотіл, полинь, це ж все відноситься вже до ядовитих трав. Там теж доза індивідуальна. То ті трави приймаються після їжі через півгодини, через минут 40.
Марина Олександрівна рекомендує нам простий заспокійливий збір.
Заспокійливі трави – це м'ята, меліса, іван-чай, ромашка. Це ті трави, які не принесуть великої шкоди.
Ходить, так?
Верест можна додати. Ну, якщо вже дуже знервована людина, ну, смотря що, допустим, епілептик, там обов'язково зюзник треба додати, синюху, тому що там йдуть процеси в корі головного мозку такі незворотні, що треба тормозити їх трошки. Ну, желудочно-кишковий тракт – це ріп'яшок, іван-чай, та ж ромашка, м'ята, меліса, звіробой трошки. Ну, звіробой в'яже. Тут ще треба з урахуванням, чи понос, чи закрепи в людини.
Ще закрепи в людини, так.
Да. От, якщо закрепи льнянку додати, вона желчогонна, вона при всіх шкіряних захворюваннях, вона і заспокійлива, і вона при закрепах. При закрепах. Якщо поносить, ну, обов'язково деревій, без деревія взагалі шлунковий тракт рідко коли обходиться. Деревій, звіробой. Є така трава мелколепестник канадський по-російськи або злинка по-українськи. В народі називають заткни гузно.
Але вона в першу чергу йде як кровоспинна і почки. А ми ж привикли, що вона тільки при закрепах. Ну, навіть призначають груднячкам лікарі. Лікарі назначають зараз, назначають. Дуже багато людей приходять, знають, що я лікар, приходять з симптоматикою і поможіть. Ну, я як лікар вже, я на вас подивлюсь, примерно вже знаю, на що йде спрямування. Але посилаю всіх на обстеження до лікаря. Всі. Я можу подивитись аналіз, можу подивитись УЗІ, тому що я в цьому розумію, але я не маю права.
Отже, перш ніж купити щось від тиску чи шлунку, добре вивчіть особливості свого організму і поспілкуйтеся з людиною, в якої купуєте трави, аби вона була дійсно знаючою та совісною.
Іван-чай, ну я не буду.
Оце Іван-чай, да?
Це сушений, да. Це цвіт бояришника.
Так, глід.
Це, да, глід, це все лапчатка біла, п'ятипол. Звіробой, це свіжий звіробій, безсмертник.
Да.
Це, да, це іван-чай, але це для лікування, а це можна робити кіпарійський чай з нього.
Іван-чай.
Да.
Який, який?
Кіпарійський. Це зубрівка, це при отравленнях, це воно хороше, клевер конюшина, душиця материнка, піжма, земляничка листя, це теж дуже хороше, воно і мочегонне.
Да.
Там корінці, лопуха, живокосту, це для костей, для суставів дуже хороше. Зеленчук, це дуже хорошо лікує почки. Це при почках, при нефриті, оце сюди. А так я не можу, я не лікую, я не врач же. Це просто ми виживаємо. Цвіт гльоду, він нормалізує давлення, цвіт гльоду. Іван-чай – це при понижених кислотностях, але це як профілактична травичка, вона це з цього. Хоч листочки, хоч оце, при аденомі, при простатиті, це дуже хорошо іван-чай піти. Да. Це дуже профілактична травичка, так що воно то є. А лапчатка біла, це п'ятипол, це при щитовидці, при всіх функціях, при пониженій і при повишеній. Ми не лікуємо, але як хто питає, то ми відповідаємо. Але ж ми не врачі. Ми не врачі.
Але ж сама цікавитеся?
Ну, життя таке, таке життя.
Реп'яшок дуже в ходу. Та й другі трави теж, ну, але реп'яшок, ось іван-чай теж, це дуже хороша трава. Вона як імунну систему улучшає. За валер'яною йде як заспокійливе средство, це противовоспалительне і снотворне. Люди приходять і навіть вже говорять, що п'ємо на ніч <clears throat> іван-чай, спимо хорошо.
Марія Іванівна теж вживає цілющі трав'яні збори.
І чорнобривці, і нагідки, і козлятник. Ну, багато трав я п'ю. Я їх міняю.
А чому ви почали пити трави?
Ну, тому що Почала боліти, та й почала, поки була здорова, я їх не пила, а як почала боліти, тоді почала і трави. І трави почала, ну, торгувати травами, більше я з ними познайомилася, більше знаю. Ну і зрозуміла, що треба потрошку пити. Місяць одні поп'ю, тоді другі п'ю. Які. А зараз хвороб вже багато.
От чорнобривці, от чого ви п'єте?
Ну, чорнобривці для улучшення зрения і сахар понижає дуже хорошо. Вони навіть йдуть при онкозахворюванні.
Нагідки, да?
Нагідки, да, треба пити.
До Лідії Тимофіївни та Петра Ілліча ми завітали додому. Подружжя цікавиться лікувальними рослинами і деякі з них вирощує в себе вдома. Приміром, це рідкісне, але надзвичайно корисне дерево гінкго білоба кілька років тому вони привезли з Кримської садівничої виставки.
Лікувальна цінність гінкго білоби неоціненна. Дуже чистить сосуди головного мозга, хвороба Рейно, все, що зв'язано з сосудами, на кінчиках, капілярчики, все очищає. Вирощувати його дуже не важко. І особливих якихось там таких воно не потребує.
Угу.
Росте, поливали,
Як ви його вживаєте? Ви сушите чи ви прямо зелене?
сушимо листя, вживаємо зеленим отак от, зелений листочок, зриваємо і отак от і їмо.
Зриваєте?
Отак.
Просто звичайний листок.
Просто звичайний листочок. Потім ще можна робити спиртову настоянку.
Так.
А потім по 20, ну от, наприклад, грам 50 сухого листя на літру, ну, не спірту, а такого 60-70 градусів, розведений з водою, да.
Скільки, а яка там пропорція? Угу. Розведений.
І настоювати 2 неділі, вже можна потім вживати. По 20-30 капель 2-3 рази в день, як хто себе відпочиває. Дуже, дуже, оце, що в голові шуми, там колокола дзвонять.
Це, і воно чистить судини, так? Да?
Потім взагалі кажеться, що голови немає, така чистота і ясність у голові.
А якщо, наприклад, людина не вживає настоянки на спирту, от вона любить
Значить, можна брати сухий, перемелювати його в порошочок.
так. І заливати укропом, мабуть, да?
Ні, і просто так брати на кінчик ножа чи чайної ложечки в рот і запити водичкою. Хто це вже знає, той це все робить. Ну, я хочу сказати, що люди дуже лінуються за собою ухажувати. Так, таблеточку волшебну випив, і все, і хорошо.
А рослинку чарівну не хочуть так само, да?
Не хочуть. А чарівну рослинку так прийти, купити живьом листочок, чи вже там сухий, чи настоянку. Не знаю, щось така в нас ментальність, що ми от більше довіряємо фармакології, таблеткам. А що в тій таблетці є, ніхто не знає, ніхто цього не відає.
Цілющі властивості гінкго білоба на собі випробував господар Петро Ілліч.
А в основному, це як починається гінкго білоба, то я листочок з'їдаю кожен день.
Значить, раніше в мене, ну, був шум, робота була така, що все время напряжена, у голові крутилося, вертілося, шуміло дуже довго, і я не думав, що там воно ніколи не припиниться. Коли я почав цю гінкго білобу употребляти, все воно як то восстановилося, зараз тут в даний момент, да, в даний момент нема ніякого шуму, нема ніякого, ну так, як було раніше в дитинстві, так зараз воно стало.
Колись Лідія Тимофіївна працювала у сфері торгівлі. Петро Ілліч керував автопарком обласної служби швидкої допомоги. Тепер порядкують вдома. Петро Ілліч залюбки вирощує городину, огірки й помідори, а Лідія Тимофіївна вподобала квіти. Це її краса і здоров'я.
Королівська лілія, яку кожен може виростити у себе сам, а ліки неоціненні. Для щитовидної щитовидки, особливо для мужчин щитовидка. Оце ось. Зробити настоянку спіртову і настоянку масляну. Масляною втирати у щитовидку, а настоянку пити. Дуже багато йоду.
А розкажіть нам, як робити масляну і як робити спиртову.
Береться лілія, ну, і напихається в літрову баночку чи в півлітрову, заливається олією. Ну, бажано, звісно, якби олівкова там чи якась така, ну, якщо нема ніякої, чи там ляна, хорошо і олію подсолнечною. І ставиться на сонце на 2 неділі. Потім зливається, і олія готова.
Оце важливий момент, що на сонце, не в тінь, не в
Ні, ні, нас прямо на сонце. Вона тоді робиться така янтарно-жовта, красива. І тоді її вживати можна при щитовидки, мазати залози щитовидні. І також можна ж її і пити. По пів чайної ложки можна в салат додати. Дуже хороше, в ньому багато йоду.
А ось масляну настоянку з королівської лілії добре використовувати як живильний крем, розповідає Лідія Тимофіївна. До речі, витяжку з цієї рослини використовують у дорогих імпортних кремах.
Це жіночі гормони, це називається вітекс священний, або ще його називають адамове дерево, або ще його називають напіток непорочного монаха, який давали пити у монастирях монахам, ну, для того, щоб не було тяги до жіночого, подавляє тягу. А для жінок це спасіння при клімактеричних періодах, коли знижується рівень гормонів жіночих, буквально один листочок пожувати, просто пожувати і все. І людина просто оживає.
А ви сама коли прийшли до розуміння того, що перші ліки в живій природі? Не в аптеці, не хімічні, а от живі.
Може, від того, що батьки ніколи не вживали ліки, ніколи. Ні там таблетки, чи якісь уколи, чи що мама в житті ніколи не лікувалася. Ніколи. Батько до 95 років дожив.
Помер в здравому умі, в хорошій пам'яті. Ну, вже, от, можна сказати, помер від старості, тому що він в війну був дуже ранений, перебиті ноги. Але так дожив, потім теж ніколи в житті він не приймав ніякі ліки. В нього ліки — це було його, ну, таке добре відношення до людей. Він ніколи не сердився, він ніколи в нього не було такого якихось психощів. Саме таке його, ну, страшне було, можна сказати, лайка сердила, щоб тобі добро було.
Лайка, сердитість, да?
Оце він так лаявся.
Чи був хтось у роду стравників, невідомо, розповідає Лідія Тимофіївна, бо по маминій лінії усі вимерли голодного 33-го року. Змалечку сиротою виріс у дитбудинку і тато. Але вже у зрілому віці з нею особисто трапилася дуже цікава історія.
Мене сильно вдарило током, аж тапочка пробила. Да. І от після того, я не знаю сама, я стала знати всі трави, ніоткуда, сама не знаю откуда. І потім я почала, я знала, від чого, яка трава, хоча раніше ніколи не знала. Ну як, ну там знала, яку там кропиву, чи там ще що-небудь отаке. А так, щоб глибоко. Ну і потім дуже ж багато літератури я почала читати, там книжки, таке все. І отак якось появилося воно все оце.
Тепер вона знає назви багатьох рослин, і народні, і біологічні, наукові. У Божій аптеці немає жодної травинки, яка би не приносила користь, переконалася Лідія Тимофіївна.
Оце горицвіт або адоніс. Це зараз вже осталися тільки його такі оці листочки, а він дуже красиво цвіте. Він зацвітає отакими жовтими квітами, тільки великими, такими гарними. Саме перше, коли ще нічого немає, чорна земля, а він цвіте дуже красиво. А це дуже хороше сердечне на серце.
Горицвіт або адоніс.
Горицвіт, або адоніс. Це дуже хороше сердечне средство. Міокард, запалення серцевого м'яза, потім, ну, дуже красиво. Навіть ось рози, наприклад, листочки сушити і додати до чаю. Прелість одна. Це ж ротова порожнина, там стоматити, от ці всякі, все, особливо діткам. Взяти оці чайні листочки із сахаром і положити у баночку в холодильник, хай лежить. Не дай Бог, що то дитинки в роті там помастили все.
І не треба чекати Івана Купала, аби заготовити трави, адже у кожної свій час збирання.
Звичайно, на Івана Купала взагалі всі трави відкриваються, все, відкривається вся земля, все те, що корисне, йде в траву, листочок, все, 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 що є. Так що тут взагалі треба не тільки на Івана Купала любити трави, а взагалі і дерева, і трави, і квіти. Ось квітка, вона ж Ну, як можна квітку не любити? Треба просто, ну, любити це все і вірити. Якщо, наприклад, тобі сказали, що ця трава буде от цього, треба в це вірити. І треба, тоді допомагає сам організм у нас, не такий дурний, як ми думаємо, що ми такі розумні, а це щось таке до нас приложене. Ні, наша система саморегулююча, тільки треба їй допомагати. Якщо ми допоможемо печінці своїй, печінка – це наш генерал нашого організму. Він сидить в окопі і дивиться, як працюють всі органи, як вони працюють, всі його солдати. Там треба допомогти, там треба допомогти. Печінка – це взагалі здорова печінка, здоровий весь організм. А для того, щоб вона була здорова, звичайно, треба вести здоровий спосіб життя, не пити, не палити. Ну, ми це розуміємо вже в старшому віці. В молодості це так не розумієш, тому що є ще запаси життєві, які ще дала матінка природа, коли і мати, і батько коли родили, то ще так. А коли вже тоді починаєш відчувати, що вже брак цього всього, тоді, звичайно, треба звертатися до природи. Вона все возмістить нам, все нам дасть, тільки треба його брати. Для того, щоб допомогти нашій печінці, є отака рослина, яка називається розторопша плямиста. Плямиста за того, що вона, на ній отаке листя. Ну, багато кажуть будяк, але це не будяк. Будяка не таке листя. Листя отакими білими плямами. Ще по легенді це кажуть, що це молоко Божої Матері. Тут вона виростає, тут квіточка в неї, і там насіння. Перемелюється, і олійка з неї душиться, і насіння, ложечка в рот і запили водичкою. Дуже легко, дуже, немає там буквально 15 секунд. Але для себе яка це користь. Отака рослина розторопша. Можна її отак взяти, помити гарненько, перемолоти на м'ясорубку, сок видушить і один до одного із горілкою налити його, і теж пити його по чайній ложці 2-3 рази в день, теж дуже хорошо очищає печінку. Оце те, що в нас під ногами, можна сказати, росте, воно не потребує ніякого великого зусилля такого. Насійте собі і користуйтеся. Взагалі його, можна сказати, воно вертає з того світу людей. І цирози печінки лікує, і важкі гепатози, жирова печінка. Те, що людина зразу, поївши оцю насіння, перемелену розторопшу, відчуває зразу полегшення.
Аптека – це добре, але там теж, на жаль, нині не все справедливо і чесно, вважає Петро Ілліч.
Наприклад, розторопшу я знаю прекрасно, бо я з нею стикався, що розторопшу, щоб чисту отримати в аптеці, не знайдете такої аптеки в нас ніде. Щоб там була олія з розторопші. Там, значить, там вони й пишуть, там, добавок там того, того і того, добавочки на такі, тільки його не прочитаєш. Якщо прийде якась старенька бабка чи дядько старий, то він не прочитає там нічого. Ну то, значить, Желательно олію брати, де ти знаєш, і що її, де її роблять, що там немає ніяких уже нічого. І все одно ж її давлять, а потім розводять при аптеках. А тут ні, тут чисто. Все. Я стою коло неї, я бачу, як вона тече, як вона біжить.
Колись подружжя займалося вирощуванням малини. Розповідають, як у них була дача в Ашанівці, де росло більше тисячі кущів різної малини.
І таких у мене було розведено 10 тисяч кущів. За це ми нікуди ні в кого нічого не просили, так ми і проживали. Звісно, було дуже, дуже важко. Люди, звісно, допомагали, наймали людей, допомагали люди. От, ну, а бабусі прийшлося продавати самі.
На заслуженому відпочинку життя починає грати новими барвами, переконалася подружжя. Діти виросли, у них своє життя, підростають онуки. А вони удвох з чоловіком порядкують. Лідія Тимофіївна плекає квіти, може докладно розповідати про кожну рослину і не тільки про особливості догляду за нею, але й обов'язково про лікувальну цінність та красу згадає. А Петро Ілліч на заслуженому відпочинку відкрив своє нове хобі – куховарство. Його пирогам позаздрить навіть жінка-хазяйка. Тому вони усім радять знайти справу до душі. Нехай ваше життя будь-якого віку гратиме прекрасними барвами. Творіть красу, любіть життя і будьте здорові!